Radio U A Chicago.
Друзі, всім ще раз доброго вечора. Ви на каналі Radio U A Chicago, і це наша вечірня студія. Поряд зі мною зараз імміграційний адвокат Ольга Наконечна. Вона також є засновницею фірми NAKONE LAW. Пані Олю, дуже радий вас бачити.
Навзаєм, добрий вечір, Дмитро.
Давайте почнемо з офтопу. У нас сьогодні буде трішки інша тема, але офтоп, я думаю, такий. Пам'ятаєте це відео, де Дональда Трампа питають, він так з-за кута виглядає, яка там буде ситуація з українцями, що з ними буде, чи ви плануєте їм продовжувати T P S чи U four U, не пам'ятаю, про що була мова. Дайте свій коментар, як ви прочитали емоції Дональда Трампа, що він думає робити з нами.
Я думаю, що він просто хотів відповісти як можна швидше втікти з того діалогу, <laughs> тому що відповідь була досить, ну, доволі дипломатичною, як і очікується від, від президента, те, що ми з українцями працюємо. А як саме ми з ними працюємо, це не було сказано і уточнено, а, і кожен собі може то розуміти, як хоче.
Відсутність негативу – це вже добре, правильно?
Звичайно.
Чудово. Тепер переходимо до нашої теми. Говоримо сьогодні про візи. І з'явилася новина, Associated Press написали про те, що Сполучені Штати вводять заставу для туристів із проблемних країн. А застава може сягати навіть п'ятнадцяти тисяч доларів, там п'ять, десять, п'ятнадцять, це все буде на розсуд а, співробітника консульства. От, власне, давайте це питання розберемо, тому що візи – це бі один, бі два, візи популярні, візи, на які зараз так само люди подаються, в тому числі і українці. Про що тут іде мова і чи це стосується України?
Це дійсно дуже цікава тема, вона не дуже наразі стосується України, але тим не менше говорити про це варто. І в мене взагалі є особиста історія, яка має відгук з цією новиною. Колись мені розповідали клієнти, що хтось із їх знайомих чи родичів дуже сильно хотів відкрити туристичну візу в Сполучені Штати, і все їм ніяк її не, не, не ухвалювали, не дивлячись на те, що в людини було, всі були об'єктивні показники на те, що вона вернеться в Україну, там був бізнес, там була нерухомість. І коли в якийсь черговий раз а, цій людині відмовили на <laughs> інтерв'ю, а, він витягнув ключі своєї дорогої машини, <laughs> не пам'ятаю, що це була за машина, і сказав офіцеру: візьміть мою машину в заставу, <laughs> і коли я вернуся, я її у вас звідси заберу.
Заставу.
Ну, звичайно, це жарти. Я тоді ще подумала, ну ніколи, напевно, що такого не буде, що ви Сполучені Штати брали якусь заставу, але тим не менше...
Це дуже логічне рішення, не вважаєте так?
А,
Тобто людина їде, вона щось лишає в заставу, те, що вона вернеться. Тобто, а хочеш, лишайся, але тоді ми забираємо те, що ти лишив нам під заставу, а якщо ти повернешся, нічого не порушиш, ми тобі віддамо. Тобто дуже логічне рішення, насправді.
Ну, напевно, що фінансово це логічне рішення, тому що логіка така, що якщо ви залишаєтеся, то принаймні ми щось на тому заробимо.
Так?
Е, чи етично це правильно, я не знаю. Це, напевно, що ну, не зараз не час і ще немає, не було в мене можливості пофілософствувати на ту тему і зрозуміти, що за тим насправді стоїть. Але тим не менше, вчора буквально оголосили про цю новину, е, опублікували в федеральному реєстрі, тобто це вже офіційно, це вже а, буде працювати. Вступає в дію ця нова програма з двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже незабаром. Ми так розуміємо, що зараз йде робота над інструкціями для консульств, для посольств, які будуть втілювати цю програму в життя, для того, щоб офіцери знали, як з тим працювати. Програму назвали пілотною, що ми знаємо, це буде випробувальна програма, випробовувати її будуть на двох країнах, випробовувати будуть цілий рік. Якщо за рік покаже статистика, чи не знаю, які показники мають вказати на те, що програма працює добре, якщо сподобається уряду те, як працює програма, вони будуть її вводити для багатьох інших країн.
Там, напевно, для всіх, тому що який сенс тільки вибирати декілька країн, це, напевно, може стосуватися абсолютно всіх, хто хоче поїхати в Штати як турист.
Ну, я так розумію, що наразі вибрали дві країни. Це країна Малаві і це країна Замбія. Ну, звичайно, нам дуже далеко до них. Ми не маємо, напевно, що поняття багато хто з нас, де вони знаходяться.
Чому їх вибрали?
Чому їх вибрали, я так розумію, на що я дивилася? Я дивилася на статистику. Насправді існує статистика повернень е- туристів, повернень людей з туристичними візами назад в свої країни перебування. Кожного року ця статистика публікується і дається Конгресу на розгляд. І якщо глянути на ту статистику, то є країни, які мають дуже високий рівень повернень, то фактично сто відсотків країн повер... сто відсотків людей, які приїжджають з туристичними візами, повертаються. В першу чергу це стосується тих країн, які мають віза вейвер програми, тобто країни Європейського Союзу, ну і, мабуть, ну, більш, скажімо так, економічно розвинуті країни, то там дуже маленький відсоток тих людей, які залишаються. Є країни з трошки вищим рівнем оверстею, і є люди, які, є країни, в яких майже половина тих, хто отримали туристичні візи, не вертаються назад. І коли вибирали Малаві і Замбію, вибрали країни з не дуже високим рівнем оверстею, але з досить високим. Тобто з таким, що вони виглядають, що найближчим часом він може збільшитися. Насправді цим вже давно зацікавилася адміністрація. Ще в січні цього року адміністрація Трампа видала список країн, яким заборонена видача туристичних віз. З країн, які близько до нас, це Туркменістан. Всі решта країни знаходяться або в Африці, або знаходяться у Південній та Центральній Америці.
Угу.
Для того, щоб уникнути таких заборон, вирішили прийняти таку от пілотну програму і спробувати, як воно буде працювати.
Тобто ряду країн повністю заборонили, а деяким запропонували таку пілотну програму.
Так, деяким запропонували таку пілотну програму, і я так розумію, що якщо вона буде працювати, то її будуть пропонувати більшій кількості країн.
А тим, що вже заборонили їм, заборонили їм навіть не пропонують цю, цю програму.
Наразі їм заборонили видачу неімміграційних віз і, що печально, навіть видачу імміграційних віз, що я не розумію взагалі логіки. Тобто навіть тим, хто хоче зробити сімейне воз'єднання, або тим, які виграли лотерею зеленої карти, вони теж не можуть сюди приїхати.
Дуже цікаво. Ну, це тимчасово, так? Більш, напевно.
Ну, не то, що тимчасово, там немає терміну дії, але поки воно не буде відмінене. Можливо, воно буде відмінене, якщо побачать, що пілотна програма працює, і вони її поширять на інші країни.
Добре. А коли ми говоримо про цю пілотну програму, де є присутній момент застави, а скажіть, будь ласка, це стосується, знову ж таки, тільки бі один, бі два, тільки туристичних віз.
Наразі так.
Нічого, ніяких інших не стосується, тільки чому обрали саме туристичні візи?
Поки що ні.
Це найпопулярніший метод поїхати в країну і там лишитися?
Ну, напевно, що це відносно найпростіший метод отримати візу і приїхати, тому що для отримання туристичної візи не потрібно, як, скажімо, для студентської візи потрібен вступ в університет, потрібно показувати фінанси, для інвестиційної візи потрібен інвестмент, для робочої візи потрібен роботодавець. Туристична віза, вона не має високого рівня схвалення для багатьох країн, але, ну, відносно це простий спосіб отримати візу.
Захотів, подав документи і дали дозвіл, їдеш, так?
Так.
Потрібні лише гроші на те, щоб заплатити в посольство mm-hmm. чи в консульство, куди, куди там. Добре, якщо ми беремо туристичні візи для України, яка зараз ситуація? Давайте проаналізуємо, який відсоток схвалення, якщо ці цифри є, і наскільки ми дійсно можемо потрапити, який відсоток того, що ми можемо потрапити в цей список тимчасових, знаєте, заборон чи застав.
Для України я дивилася на статистику дві тисячі двадцять третього року, тому що я не знайшла дві тисячі двадцять четвертого року, або вона ще, можливо, не готова. То Україна дуже далеко від тих лідерів списку з високим рівнем порушень перебування на туристичній візі. Українці лише два з половиною відсотки не повертаються з тих, що мали введені туристичні візи. То це є достатньо низький відсоток. І тому я не думаю, що нам грозить найближчим часом якась пілотна програма або якісь обмеження видачі туристичних віз. Чи є яка статистика видачі туристичних віз? На жаль, я не знаю. Українці зараз не отримують туристичні візи в Києві. Посольство в Києві працює тільки з імміграційними візами. За туристичними візами їдуть в інші країни, переважно в Польщу, дуже часто їдуть в Молдову, в Литву.
Імміграційні візи це, це ті, які мають е, в собі підстави потім там в тій країні лишатися, працювати.
На постійне місце проживання.
Окей.
Це імміграційні, це які ведуть до імміграції, тобто до постійного місця проживання.
До імміграції, окей.
Це сімейне воз'єднання, це робоча імміграція, лотерея зеленої карти.
Тобто в Київ потрапити з неімміграційними візами, з туристичною візою ніяк зараз.
Зараз ні, зараз це, цей департамент посольства не працює.
Напевно, там лише для держслужбовців, для якихось, можливо, випадків таких унікальних.
А, я не впевнена, звичайна подача на туристичні візи неможлива через Київське посольство наразі.
Добре, а на що зараз дивляться в більшості офіцери, коли видають саме ці туристичні візи? Якщо поки що от момент застави є присутній не для всіх, але ще так, думаю, підсвідомо офіцери все рівно оцінюють, що людина має, яку вона має мотивацію, щоб вернутися назад додому. Чи вона тут все продала, зібрала всі речі в чемодани і готова їхати туди з кінцями, чи ні? Ну, тобто, на що вони звертають увагу?
Взагалі, при видачі туристичної візи найбільше звертають увагу на соціально-економічні зв'язки з країною постійного місця проживання. Тобто це є такий термін. А людина, яка хоче отримати туристичну візу, має показати, що вона не потенційний іммігрант, іншими словами, що вона не залишиться в Сполучених Штатах, що вона має до чого вертатися і вона вернеться назад в Україну. На які критерії дивляться офіцери? По-перше, дивляться на історію подорожей. Якщо аплікант має багато країн, в які він чи вона подорожували в своєму списку, якщо є багато штампів в паспорті, як говорять в народі, то, звичайно, що якщо ця людина за останні роки була, скажімо, там в Великобританії, вона була в Франції, вона була, не знаю, в якихось більш, скажімо так, розвинутих економічно країнах, і вона повернулася, то є всі підстави вважати, що вона повернеться, і в тому числі і зі Сполучених Штатів. Зазвичай відкриті попередньо візи в Великобританію дуже сильно допомагають відкриттю візи в Сполучені Штати і навпаки, тобто є якась така між ними лояльність. Друге, на що дивляться, це на сімейний стан людини. Якщо це є молода, вісімнадцятирічна, дев'ятнадцятирічна, неодружена дівчина чи хлопець, ну, звичайно, що в них більше є підстав залишитись в Сполучених Штатах, скажімо так, їх нічого не тримає, аніж якщо порівняти з людиною середнього віку, яка залишає дружину чи чоловіка, дітей, цілу сім'ю і їде, скажімо, на конференцію, ну, зрозуміло, що така людина швидше повернеться. Також дивляться на, не так на заробітну плату, як загалом в комплексі на економічне положення. А якщо хтось працює на державній посаді, працює багато років, видно, що людина зробила кар'єру, тобто було якесь зростання, навряд чи вона це все залишить і піде в Америці, скажімо так, ну, на якусь низькооплачувану роботу тільки заради того, щоб залишитися. Так само, з іншої сторони, якщо людина ніде не працює, або якщо вона працює на якихось незрозумілих роботах, чи постійно міняє місця роботи, чи їздить на заробітки сезонно до Польщі чи в інші країни, ну, така людина більш має можливостей в очах офіцера залишитися і шукати роботи в Сполучених Штатах. Тобто фінанси, сім'я, подорожі. Це найважливіші критерії, плюс мотивація. Якщо аплікант не може пояснити нормально, куди і чому він їде, де він буде жити, що він планує там робити, це видно, що людина не орієнтується.
Угу. Окей, тобто присутній все ж таки певний алгоритм, якому слідують офіцери, але все рівно лишається людський фактор, що декому ти можеш не, можеш не сподобатися, і тобі просто не дадуть візу.
Людський фактор завжди є. Офіцер має досить велику дискрецію, тобто офіцер має можливість просто відмовити, якщо їм щось здається підозрілим.
Просто не з той ноги встав, або кава була без цукру.
Мгм.
Чудово. А зв'язки в Сполучених Штатах. Тобто, якщо, умовно кажучи, хтось е, летить в Штати по туристичній візі, хоче її отримати, а тут є якийсь двоюрідний брат, можливо, чи рідний брат, це теж впливає?
Мгм. А ви маєте розголошувати на своїй аплікації D S сто шістдесят інформацію тільки про близьких родичів. Двоюрідний брат не є близьким родичем, так само, як дядько, тітка.
Ну, сестра, яка там виїхала колись.
Так, сестра, яка колись виїхала, про неї потрібно писати, мама, тато, чоловік, дружина, навіть наречений, наречена, fiancé, fiancée, fiancée, а, діти. Це вважається близькими родичами, про них потрібно писати в своїй анкеті.
Угу. А якщо, пані Олю, вибачте, якщо вони приїхали колись раніше і не зовсім легально тут лишилися?
А, це негативний фактор. Через таке, до речі, досить часто людям відмовляють.
Ага.
Тим людям, в яких об'єктивно є все для того, щоб отримати туристичну візу, якраз через те, що в них в історії були родичі, які колись статус порушили, вони можуть погано повпливати на рішення офіцера.
Тому, друзі, думайте про своє потомство, не робіть дурниць, не робіть помилок, бо ваші, потім ваші діти, внуки не зможуть приїхати в цю країну. Ви сказали, що відсоток українців, які тут лишаються, два, ви сказали, два з половиною.
Два з половиною відсотки приблизно.
Давайте розберемо це слово «лишаються». Лишаються, що маєте на увазі? Тобто повністю без документів, повністю нелегально, чи змінюють якось статус? Що входить в ці два з половиною відсотки?
Угу. Ні, якщо людина змінює статус або продовжує перебування на туристичній візі, що є теж можливо, це не вважається порушенням. Вони, це, це, вони не входять в ті два з половиною відсотки. два з половиною відсотки входять лише ті, хто не виїхали тоді, коли вони повинні були виїхати. Коли ви приїжджаєте в Штати, офіцер сі бі пі визначає термін вашого перебування, ставить вам печатку в, в паспорт, чи тепер видає вже форму ай дев'яносто чотири електронну, де зазначена остання дата вашого перебування, до якої ви маєте покинути країну. Якщо ви до тої дати не покинули країну або не подали заявку в імміграційну службу про зміну статусу, це означає, що ви тут залишились.
З цим все зрозуміло. Вертаючись до застави, так, я сказав, що максимальна сума п'ятнадцять тисяч доларів, проте там фігурують суми в п'ять, десять, ну і знову ж таки п'ятнадцять тисяч доларів, це буде визначати вже офіцер.
Так.
Якщо людина не має таких грошей, то виходить, що в'їзд в Штати для неї не світить, тобто бідна людина не може поїхати в Америку?
Виходить, що так. Виходить, що для цих країн, які будуть пілотною програмою, так. Взагалі, я, я прочитала документ, публікацію, передбачається waiver цього, цієї застави, цього бонду, тобто офіцер в деяких обставинах може вирішити, що не потрібно давати бонду і відхилити його, але в перший рік існування програми, доки вона пілотна, офіцерам не дають такої можливості. Я так розумію, якщо ця програма стане постійною, тоді офіцер буде мати за певних обставин повноваження не брати бонду.
Цікаво. Ну, будемо спостерігати за цією пілотною версією. Поки що рік часу ми маємо для того, щоб а, побачити, чи вона спрацює, ця пілотна версія, чи не спрацює. Потім, можливо, буде розповсюдження. І, можливо, ви припускаєте чи не припускаєте, що Україна може бути в тому списку?
Я припускаю, що якщо вона дуже гарно спрацює, то, можливо, дійсно, як ви сказали, її поширять на всі країни. А чому ні? То якщо людина дійсно їде і повертається, то вона нічого не втрачає. А якщо вона планує залишитись, ну, то це буде ціна її квитка до Америки.
Цікаво, знаєте, що, а, що з тими грошима буде відбуватися. Тобто, окей, я їду в Штати, я лишаю, даю їм заставу п'ятнадцять тисяч доларів. А, по-перше, як вони ці гроші приймають, в якій валюті? Ну, окей, долари, долари, зрозуміло, чи може біткоін, де вони їх зберігають, чи вони їх інвестують, чи є якісь відсотки і так далі, як вони мені їх повертають, чи частинами, чи повністю. <laughs> Багато питань є.
Від, питань є багато. Я не думаю, що ви будете мати якісь відсотки з того, в тому я більш ніж впевнена.
Вони будуть мати, дадуть, дадуть, дадуть комусь, знаєте, позику, комусь, комусь позичать ті гроші і будуть мати ще заробіток на тому.
Можливо. Для того, щоб поставити цю, подати цю заставу, треба буде заповнювати ще окрему форму. Розробили спеціальну аплікацію для введення застави, і вона оплачується, я так розумію, онлайн на сайті pay dot gov, це є офіційний сайт. А де будуть ті гроші зберігатися і що з ними будуть робити, я впевнена, що люди будуть підписувати дозвіл на те, щоб ними розпоряджалися, інвестували, так приблизно так, як банки розпоряджаються та інші фінансові інституції, так і уряд Сполучених Штатів теж продає бонди, зрештою, своєму населенню. Напевно, що вони будуть ними користуватися, і їх ті гроші, які залишилися, якщо людина не повернулася, їх будуть розподіляти, по-перше, на департамент, тому що вони створюють ще окремий департамент працівників, які будуть розглядати ті бонди і ті аплікації, займатися цією програмою, їм, відповідно, треба платити гроші. І з тих коштів, тих, що не повернулися, планують їм оплачувати зарплату. Це я зрозуміла з...
Геніально. От що не кажіть, але Трамп хороший бізнесмен, і люди його теж, які на нього працюють, вони вміють робити гроші з грошей. Давайте на завершення ще про одну новину поговоримо. Ми так частково згадували це в блоці новин США. Newsweek написали статтю про те, що для участі в лотереї Diversity Visa незабаром може знадобитися паспорт. Держдепартамент представив нове правило, згідно з яким учасники лотереї Diversity Visa, тобто Green Card, повинні будуть надавати свої паспортні дані, тобто номер паспорта та фотографію і скан сторінок з фотографією.
Угу.
Про що це говорить? Для чого це? Чи тут є щось таке, з чого варто боятися?
А насправді така вимога вже була в деякі, деякі з років, і я не пригадую, чи це було за попередньої адміністрації Трампа, чи це не було тоді, але буквально декілька років назад ввели е, вимогу про те, що для реєстрації в лотереї, е, диверсифікаційній лотереї потрібен обов'язково ввести номер паспорта. Е, потім це відмінили, цю вимогу. Для чого це робиться? Для того, щоб уникнути шахрайства, тобто, щоб одна людина не могла подати декілька заявок.
Воно не зовсім зараз виглядає логічним в еру, коли наші дані зчитуються з нашого обличчя, тобто ми розуміємо, що є якісь інші способи розпізнавання людей, окрім їх паспортних даних, але напевно, що це для того, щоб просто посилити якраз оце безпеку і щоб зменшити можливість зловживання програми.
Варто сказати, та, що це правило ще не прийнято, воно ще не вступило в дію, але а, може бути затверджено, воно може набути чинності вже для ді ві, Diversity Visa у дві тисячі двадцять шостому році. Тобто вже наступної весни виходить, що вони можуть встигнути це правило ввести.
Ну, реєстрація буде відбуватися осінню, реєстрація буде відбуватися в жовтні, в листопаді.
А, осінь, осінь. Ага, осінь. Окей, тобто цієї осені ще цього не буде, а вже, можливо, на наступну осінь. Тоді виходить так.
Можливо, побачимо.
На завершення, маєте ще якісь новини, які ми сьогодні не обговорили, що варто знати нашим людям тут в діаспорі?
А, почу-, почався рух, що я, я можу сказати новини, які я бачу в нас в офісі. З хороших новин почалася видача грін-карт все ж таки людям, які приїхали сюди з ю фор ю. Пауза, яка тривала з лютого, коли не викликали на інтерв'ю чи не видавали грін-карти навіть по сімейному воз'єднанню тим, що приїхали по ю фор ю, якщо порівняти їх до тих аплікантів, які приїхали з візами, то зараз це зрушило з місця, і буквально останні два-три тижні у нас дуже багато інтерв'ю призначили, якраз тим, що приїхали по ю фор ю і почали приходити перші approval notice і навіть перші грін-карти. Тому це, це хороша новина. Сподіваємося, що незабаром ми почнемо бачити рішення по репаролях, по ті пі ес і по інших аплікаціях.
Це ж в середині серпня, так, а, закінчується ю фор ю.
шістнадцятого серпня, так, починається, починається якраз е, масова втрата паролів, тому що люди не, не мають права вже на ті пі ес, і відповідно, та все, що в них є, це є заявка на репаролі.
Тих, хто по ю фор ю приїхав, так?
Якщо вона не буде розглядатися або буде відхилена, тоді вони залишаться без статусу.
Тобто до шістнадцятого серпня має бути якесь рішення з Вашин-, з Вашингтона.
Сподіваємося.
Сподіваємося, більше немає ніякого підґрунтя вважати, що воно буде чи не буде.
Ну, про те, що е, забрали паузу, про те, що почали розглядати ці заявки, суд оголосив про своє рішення ще шістнадцятого серпня, якщо, шістнадцятого червня, якщо я не помиляюся, але на практиці ми не побачили жодного руху поки що. Тому сподіваємося.
І якщо би шістнадцятого серпня не було продовження для тих, хто приїхав по ю фор ю в двадцять третьому році, що їм робити тоді? Скільки в них буде часу для, для того, щоб прийняти рішення, як їм планувати своє життя?
Очікування репаролю, якщо це єдина заявка, яка є в людини на розгляді, після закінчення паролю не є, не вважається статусом, тобто людина фактично залишається вже без статусу. Потім є два сценарії. Або якщо репароль затвердять, то затвердять його заднім числом, якщо говорити простими словами, тобто його, знову ж таки, нададуть з того часу, коли закінчився пароль, і це якимось чином нормалізує і виправить статус людини.
Або якщо, ну, буде така тенденція, що взагалі не дають репароль, або дають його з дати одобрення, е, залишатися без статусу в країні не рекомендується більше, ніж сто вісімдесят днів. Тобто більше ста вісімдесяти днів, е, при наступному виїзді включається бан на в'їзд наступних три роки, при протермінуванні статусу більше ніж триста шістдесят п'ять днів на десять років бан. А якщо у вас є заявка на Т П С, або є заявка на політичний притулок, чи заявка на якісь інші імміграційні бенефіти, це тримає вас в статусі, але не репароль, на жаль.
І ті люди, які потім лишаться, от навіть протягом тих ста вісімдесяти днів, вони вже будуть входити в ті відсотки, що ми говорили на початку, два з половиною відсотки людей, які лишилися, не вернулися.
Ця статистика стосується тільки туристичних віз.
Ага, окей.
Вона не стосується людей, які приїхали з паролем.
Зрозуміло. Ну, я вам скажу, попереду у вас дуже багато роботи, в будь-якому випадку, чи буде продовження, чи не буде. Тому, друзі, Ольга Наконечна, запам'ятайте цю людину, номер телефону її офісу вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Ще раз, це вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Офіс знаходиться в Des Plaines, ви поки що не приїхали, ні?
Ні.
Дякую. Це близько до нас. Не збирайтеся в даунтаун, бо то було далеко вам їхати до нашої оф-, до нашої студії.
Не збираємось.
Ольга Наконечна є міграційний адвокат. По будь-яких питаннях звертайтеся. Офіс називається NAKONE LAW. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.